Собачки наші, Демі, їй зараз 4 рочки. А Ненсі 17-го року народження. Нені дуже боялася взривів, дуже. В неї серце вискакувало і вся натрусилася до такої степені, що тяжко навіть було мені самої стало за неї страшно. І от як я її могла бросити, якщо вона б ждала нас, вона наскільки прив'язана, вона, мабуть, люди навіть так не прив'язуються, як собаки. І вони ж предані, які, вони ж глаза дивляться навіть тобі і кажуть, куди ж ти мене бросиш?
Верни. Ну що ти одвернулась? Не.
11 травня, коли ми прокинулися зранку, нас сильно бомбардували, і ми з чоловіком вирішили їхати до Харкова. Це було вже небезпечно. Ми, що встигли тільки взяти з собою двох вівчарок, ну і кое-що там навіть постільної білизни не взяли. Це дуже страшно, тяжко, розбите серце, все, що надбали ми з чоловіком за ці роки, осталось без нічого.
Прийняли нас як рідних. Дай Бог, звісно, за все спасибо. Що нас, що собак не обідали. В общем, все хорошо. Ота Демка, не місна. То за зайцем погониться, не прийде ще. Ну, я її з поводка не пускаю. Пока. Пока трошки хай це саме. А з цієї ми коров ходимо пасти, те саме, так що все нормально. На поросят тільки отрицательно.
Чого? Як вони?
Ну, вони їх ніколи не бачать.
Це дуже велика проблема знайти місце, де можна приїхати із своїм господарством. Мало хто предоставляє таку можливість. Зараз на території є свині, як європейські, так і в'єтнамські свині. Ну, там 15 телят, 7 корів, кози з козенятами. Ну, взагалі тут є чим займатися людям і, ну, досить цікаво дітям теж. Є собаки, є коти.
Переселенців ми почали приймати з березня місяця. На даний момент ми можемо приймати до 75 людей, але ми можемо збільшити кількість місць до 250. У нас є потенціал приймати більше людей, і ми готові їх приймати. Но тої допомоги, яка нам надходить ззовні, не вистачає. А кошти, ну, власні кошти теж мають тенденцію закінчуватися. З людей нічого не беремо взагалі. Навпаки, ми даємо змогу людям, тим, яким тут сподобалося, які тут трошки адаптувалися, ми даємо змогу працевлаштуватися і за це отримувати кошти. Є така програма «Суспільно корисні роботи» у центру зайнятості.
Предлагають їхати десь евакуюватися далі. І Полтаву, там, і на Закарпаття. Ну, не хочеться їхати від своєї домівки подальше. Ну, а жилье знайти трудно дуже. Хочеться, щоб своє щось було.
Нянечка, вставай. Наморила, за зайчиком бігає.